Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми розглядаємо ділення натуральних чисел та арифметичну дію ділення. Ну і, як завжди, деякі цікавинки з історії математичних знаків. Сьогодні ми поговоримо про знак ділення. Першим з'явився знак е, риска, коса риска. Це найстаріший знак ділення, швидше за все. Вперше його використав англійський математик Вільям Отред в Лондоні в тисяча шістсот тридцять першому році. Німецький математик Лейбніц віддавав перевагу двокрапці. Цей символ він використав вперше в тисяча шістсот вісімдесят четвертому році. Але до нього цей знак був використаний англійцем Джонсоном в тисяча шістсот тридцять третьому році в одній книзі. Але як знак дробу, але, а не ділення у вузькому сенсі цього е, знаку. Німецький математик Йоганн Ран ввів для позначення знак ділення з горизонтальною рискою, дві крапки і горизонтальна риска в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році. І так переходимо до того, що таке ділення. Дію, за допомогою якої за добутком та одним з множників знаходять інший множник, називають діленням. Якщо ми А поділимо на Б, це буде дорівнювати С. В такому випадку А називається ділене, Б – дільник, С – частка. Якщо дільник у нас більше за одиницю, то частка А поділити на Б означає, що ділене число А зменшили в Б разів. Також ми можемо ділити натуральні числа на розрядну одиницю. Розрядна одиниця – це десять, сто, тисяча, десять тисяч і так далі. Для того, щоб поділити натуральне число, що закінчується нулями, на розрядну одиницю, треба відкинути справа в цьому числі стільки нулів, скільки їх в розрядній одиниці. Наприклад, п'ятсот вісімдесят поділити на десять. Ми маємо відкинути в числі п'ятсот вісімдесят один нуль, бо в розрядній одиниці десять, там один нуль. І отримуємо п'ятдесят вісім. вісімдесят вісім тисяч поділити на сто. Ми маємо в числі вісімдесят вісім тисяч відкинути два нуля, бо в числі сто у нас є два нуля. Отримуємо вісімсот вісімдесят. Також натуральні числа можна ділити письмово у стовпчик.
Розглянемо окремі випадки ділення. По-перше, А поділити на А дорівнює один. Тобто, якщо ми число ділимо само на себе, отримаємо одиницю. А поділити на один дорівнює А. Якщо число поділити на одиницю, отримаємо те саме число. Якщо ми нуль поділимо на число, отримаємо нуль. Правильність виконання ділення можна перевіряти множенням. Отже, дія ділення є оберненою для дії множення. І ще одне головне правило: на нуль ділити не можна. Припустимо, що ми можемо поділити. Чому не можна? Давайте розглянемо. Припустимо, що ми можемо вісім поділити на нуль. І нехай воно дорівнює якомусь числу b. Але ж тоді b буде дорівнювати, b помножити на нуль буде дорівнювати вісім. Але ця рівність неправильна. Отже, на нуль ділити не можна. Ділення на нуль не має смислу. Переходимо до розв'язування задач. Записуй, запишіть собі в зошиті число сімнадцяте жовтня, класна робота. І задача номер триста дев'яносто два. Треба ділення перевірити множенням. Для того, щоб знайти е, ділене, ми маємо частку помножити на дільник. Перевіряємо. чотириста двадцять три множимо на тринадцять. три помножити на три буде дев'ять, два на три – шість, чотири на три – дванадцять. Якщо ми помножимо чотириста двадцять три на один, отримаємо чотириста двадцять три. Додаємо. дев'ять зноситься, шість плюс три – дев'ять, два плюс два – чотири, один плюс чотири – п'ять. Отримали п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Так, ми отримали наше ділене. Значить, ділення виконано правильно. Перевіряємо друге ділення. Частку двісті шістдесят п'ять помножити на дільник на двадцять п'ять. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. шість на п'ять – тридцять і два – тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. два на п'ять – десять і три – тринадцять. п'ять помножити на два – десять, один запам'ятовуємо. шість на два – дванадцять і один – тринадцять. один запам'ятовуємо. два на два – чотири, один – п'ять.
Додаємо. п'ять зносимо, два плюс нуль буде два, три плюс три буде шість, один плюс п'ять буде шість. Отримали шість тисяч шістсот двадцять п'ять, що не співпадає з нашим діленим. Значить, ділення виконано неправильно. Переходимо до наступного номера. Номер триста дев'яносто чотири. Виконайте ділення на розрядну одиницю. Для того, щоб чотириста сімдесят поділити на десять, достатньо в числі чотириста сімдесят відкинути один нуль, бо в числі десять один нуль. Значить, ми відкидаємо тут один нуль і отримуємо сорок сім. дві тисячі дев'ятсот поділити на десять. Так само ми маємо відкинути один нуль від числа дві тисячі дев'ятсот. І отримаємо двісті дев'яносто. п'ятдесят сім тисяч двісті п'ятдесят поділити на десять. Відкидаємо знов один нуль. Отримуємо п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять. Ділимо на сто, відкидаємо вже два нулі. п'ять тисяч двісті поділити на сто буде п'ятдесят два. тридцять сім тисяч поділити на сто. Відкидаємо два нулі. Отримали триста сімдесят. двісті тридцять вісім тисяч поділити на тисячу. Ми вже маємо відкинути три нулі. Отримаємо двісті тридцять вісім. три мільйони поділити на десять тисяч. Ми маємо відкинути чотири нулі. Раз, два, три, чотири. Маємо триста. один мільйон сорок тисяч поділити на тисячу. Ми маємо відкинути три нулі, оскільки тут три нулі. І маємо тисячу сорок. Переходимо до наступного прикладу. Виконати ділення. Стовпчик. І так, перше, перший приклад. дві тисячі вісімсот тридцять два поділити на дванадцять. два на дванадцять не ділиться, беремо двадцять вісім. двадцять вісім поділити на дванадцять можна взяти по два. дванадцять помножити на два буде двадцять чотири. двадцять вісім відняти двадцять чотири буде чотири. Зносимо три. сорок три поділити на дванадцять. Найближче число це тридцять шість, яке ділиться на дванадцять, і це буде по три. тринадцять відняти шість буде сім. Тут ми один забрали, зносимо два. сімдесят два поділити на дванадцять буде по шість.
Другий приклад. сім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять поділити на тридцять сім. Візьмемо по два. тридцять сім помножити на два буде сімдесят чотири. сімдесят п'ять відняти сімдесят чотири буде один. Зносимо вісім. вісімнадцять на тридцять сім не ділиться, значить в частку ми дописуємо нуль. Зносимо п'ять. сто вісімдесят поділити, сто вісімдесят п'ять на тридцять сім по п'ять. сім на п'ять – тридцять п'ять. п'ять пишемо три, запам'ятовуємо три на п'ять – п'ятнадцять і три – вісімнадцять. Третій приклад. сто тринадцять тисяч сімсот тридцять шість поділити на вісімдесят чотири. сто тринадцять поділити на вісімдесят чотири по одному. вісімдесят чотири. Віднімаємо тринадцять мінус чотири – дев'ять, десять мінус вісім – два. Зносимо сім. двісті дев'яносто сім на вісімдесят чотири по три. чотири на три – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, вісім на три – двадцять чотири і один – двадцять п'ять. сім відняти два буде п'ять, дев'ять відняти п'ять буде чотири. Зносимо три. чотириста п'ятдесят три по п'ять. п'ять на чотири – двадцять, два запам'ятовуємо, вісім на п'ять – сорок і два – сорок два. три, три і шість. Буде по чотири. чотири на чотири – шістнадцять, один запам'ятовуємо, вісім на чотири – тридцять два і один – тридцять три. Ітого отримали тисячу триста п'ятдесят чотири. Четвертий приклад. чотири тисячі шістсот двадцять п'ять поділити на сто двадцять п'ять. Неповне ділене чотириста шістдесят два. Ну, якщо ми візьмемо по чотири, буде забагато. Візьмемо по три. три на п'ять – п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. два на три – шість і один – сім. один на три – три. дванадцять мінус п'ять буде сім. п'ятнадцять мінус сім буде вісім. Ми зносимо п'ять.
Ну, я так думаю, що це буде по сім. п'ять на сім – тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. два на сім – чотирнадцять і три – сімнадцять. один запам'ятовуємо, вісім. Отримали тридцять сім. П'ятий приклад. п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот шістдесят вісім поділити на двісті п'ятдесят шість. Беремо по два. шість на два – дванадцять. один запам'ятовуємо. п'ять на два – десять і один – одинадцять. один запам'ятовуємо. п'ятсот дванадцять. дев'ять відняти два буде сім. Далі по нулям. Зносимо шість. сімдесят шість не ділиться на двісті п'ятдесят шість, додаємо в частку нуль. Зносимо вісім. сімсот шістдесят вісім, ну, по три. шість на три – вісімнадцять, один запам'ятовуємо, п'ять на три – п'ятнадцять і один – шістнадцять. один запам'ятовуємо, два на три – шість і один – сім. Отримали двісті три. І останній приклад, шостий. шістсот дев'яносто одна тисяча сто двадцять два поділити на шістсот вісімдесят сім. По одному спочатку. Віднімаємо одинадцять мінус сім буде чотири. Тут ми один забирали, вже буде нуль. Зносимо одиницю. сорок один на шістсот вісімдесят сім не ділиться, додаємо нуль. Зносимо двієчку. чотириста дванадцять на шістсот вісімдесят сім не ділиться, додаємо ще один нуль. Зносимо ще одну двієчку. Ну і тут вже буде по шість, мабуть. шість на сім – сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на вісім – сорок вісім і чотири – п'ятдесят два, п'ять запам'ятовуємо, шість на шість – тридцять шість і п'ять – сорок один. Наступний номер триста дев'яносто сім. Теж треба обчислити приклади. сім тисяч двісті вісімдесят поділити на тридцять п'ять. тридцять п'ять по два, тут буде сімдесят. два і зносимо вісім. двадцять вісім на тридцять п'ять не ділиться, в частку дописуємо нуль. Зносимо нуль. Е, ну, по вісім. п'ять на вісім – сорок, чотири запам'ятовуємо, три на вісім – двадцять чотири і чотири – двадцять вісім. Наступний приклад.
шість тисяч п'ятсот п'ятдесят два поділити на двісті тридцять чотири. Візьмемо по два. два на чотири – вісім, три на два – шість, два на два – чотири. Віднімаємо п'ятнадцять мінус вісім – сім. Тут уже чотири. чотирнадцять мінус шість – вісім. Тут п'ять, п'ять мінус один, чотири, один. І зносимо два. Ну і тут буде по вісім, я так думаю. чотири на вісім – тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, три на вісім – двадцять чотири і три – двадцять сім, два запам'ятовуємо, два на вісім – шістнадцять і два – вісімнадцять. Отримали двадцять вісім. сто тридцять вісім тисяч чотириста п'ятнадцять поділити на п'ятсот вісімдесят дев'ять. Перше неповне ділене – це тисяча триста вісімдесят чотири. Спробуємо по два. два на дев'ять – вісімнадцять, один, запам'ятовуємо шістнадцять, один, сімнадцять, один, запам'ятовуємо одинадцять. Віднімаємо чотирнадцять мінус вісім – шість. Тут у нас буде нуль, тут буде два. Зносимо один. Ну, по три, мабуть. дев'ять на три – двадцять сім, два, вісім на три – двадцять чотири, двадцять шість, два, п'ять на три – п'ятнадцять і два – сімнадцять. Віднімаємо. Тут у нас буде чотири, тут буде дев'ять, тут буде два і п'ять. Ну, я так думаю, що по п'ять. п'ять на дев'ять – сорок п'ять. чотири запам'ятовуємо, вісім на п'ять – сорок, сорок чотири, чотири запам'ятовуємо, п'ять, двадцять п'ять, двадцять дев'ять.
І останній на сьогодні номер. З тридцяти восьми гектарів зібрали сімсот двадцять дві тонни картоплі. Яка врожайність картоплі у тонах з гектару на цьому полі і яка врожайність в центнерах з гектару на цьому полі? Ну, по-перше, пригадаємо, що одна тона – це десять центнерів. Переведення. Тепер для того, щоб знайти врожайність, треба кількість картоплі, яку зібрали, поділити на площу, з якої зібрали. Тобто сімсот двадцять дві тисячі тони поділити на тридцять вісім гектарів. Ділимо в стовпчик. сімсот двадцять дві поділити на тридцять вісім буде по одному. дванадцять мінус вісім буде чотири, шість мінус три буде три. І два, ну, по дев'ять. вісім на дев'ять – сімдесят два, два пишемо, сім запам'ятовуємо. три на дев'ять – двадцять сім і сім – тридцять чотири. Ітого у нас вийшло дев'ятнадцять тонн з гектару. І ми знаємо, що одна тонна – це десять центнер, тобто це буде сто дев'яносто центнер з гектару. На цьому це все. Домашнє завдання на сайті Human. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення.